Артроз – це не просто біль у суглобі, це проблема, яка краде рухливість, спокій і навіть настрій. Особливо, коли мова йде про великі суглоби, коліна або кульшовий. Здавалось би, просто біль у нозі, але за ним може стояти велика проблема.
За статистикою, кожен третій українець після 50 років має прояви артрозу. Але сьогодні ця проблема молодшає. Малорухливий спосіб життя, надмірна вага, травми. І от уже сходи стають випробуванням. Та сучасна медицина має рішення. Про це говоримо з нашим експертом. Олександр Грабовський, лікар-ортопед, травматолог, вертебролог, ревматолог і хірург кисті. Закінчив Запорізький державний медичний університет. Інтернатуру проходив у Маріупольській обласній лікарні, де здобув практику з лікування травм кінцівок і великих суглобів. Працював в Українському державному науково-дослідному інституті медико-соціальних проблем інвалідності, де спеціалізувався з хірургії кисті. Займається діагностикою та лікуванням артритів, артрозів, подагри, захворювань хребта та суглобів. Виконує артроскопічні операції, кісткову пластику, реконструкцію сухожиль, нервів і м'яких тканин кисті. Поєднує ортопедо-травматологічні та ревматологічні методи, що дозволяє ефективно лікувати як гострі, так і хронічні ураження опорно-рухового апарату. Лікар має професійне кредо, яке говорить: «Моя мета – не лише усунути біль, а повернути пацієнту рух, силу та впевненість у власному тілі». Отже, що таке артроз великих суглобів?
Артроз великих суглобів – це стадійне захворювання, яке призводить до руйнації поступової хрящової тканини в суглобах. Тобто виникають якісь дегенеративні порушення, поступово виникає дефект хряща, який з часом наростає. Це багатофакторне захворювання, на нього можуть впливати значна надлишкова вага тіла, можуть впливати травми, вік також йде одним з основних факторів. Тобто з часом наші хрящі на суглобах вони зношуються через навантаження, через нашу працю фізичну і поступово виникає це захворювання. Також основним критерієм для встановлення цього діагнозу іноді бувають такі додаткові захворювання, як поліостеоартрити, ревматоїдні артрити, подагричні артрити. Вони теж впливають на руйнацію хряща. Якщо позбутися надлишкової ваги, хвороба сама не зникне. У нас вже будуть якісь хрящові дефекти в колінних або в кульшових суглобах, може навіть в мілких суглобах стоп, і з цим треба буде якось боротися. Так, воно трохи зменшить біль, бо буде менше навантаження на суглоби і буде трохи легше, але це не панацея.
А інколи біль у суглобі може з'явитися раптово, без попередніх травм чи навантажень. Так виникає асептичний некроз, коли кровопостачання головки кістки порушиться і тканини починають відмирати.
Дивіться, є таке захворювання, як асептичний некроз. Взагалі, це захворювання, коли виникає просто стадійна руйнація голівки, наприклад, стегнової кістки. Зі своєї практики я побачив таку невелику статистику, ще коли я працював в ДУ НДМІ МСПІ МОЗ України, що зверталось багато людей на експертизу, і у них у всіх в анамнезі була така хвороба, як ковід. Постковідний синдром призвів до асептичного некрозу, тобто до поступової руйнації. Але це стадійний процес, і іноді він може при правильній тактиці лікування йти в зворотній бік. Тобто йде, коли стадія сегментації, тобто коли вже у нас суглобчик він розпався на декілька таких от фрагментиків, ми їх бачимо на рентгенографії. Якщо на цей період розвантажити цей суглоб, зробити якусь там остеоперфорацію, наприклад, може провести якийсь курс PRP-терапії додатково, тропоколагенової терапії, це може допомогти врятувати свій суглоб і відійти від того моменту до ендопротезування, щоб його не треба було виконувати. При артрозі виникають болі через формування дефекту хрящової тканини. Є багато мілких структур в суглобі, тобто це є меніски, це є зв'язки, це є тіло Гофа, алярні складки. Коли воно це все йде у нас в колінному суглобі, меніск цей починає тертися о ту голу кістку майже, бо хряща там немає, йде значніше навантаження на колінний суглоб. За рахунок цієї компресії, за рахунок тих постійних ударів ніби при ході, то йде біль. Плюс виникає через це хронічне запалення в суглобі. Іноді це йдуть хронічні синовіти, поступово починається набряк колінного суглобу, гіперпродукція синовіальної рідини в колінному суглобі, бо суглоб починає боротися якби з тим, що є якийсь дефект, і додатково більше смазки туди виділяти. І за рахунок цього поступово можуть далі формуватися кіста Бейкера, це таке як випинання позаду колінного суглобу, це коли у нас синовіальна рідина шукає як вихід вже, її занадто багато. Вона знаходить якесь слабке місце в тому суглобі, де найслабкіші зв'язки. Зв'язки у нас найслабкіші по задній поверхні, і воно поступово таку от як гульку ззаду надуває. Будь-який біль терпіти не можна. Це є погано як для нашої нервової системи, так для емоційного фону. Потім люди більш роздратовані. За рахунок того, що вони терплять біль, воно запалення нікуди не проходить. Тобто руйнація буде йти надалі. Запобігти розвитку артрозних змін можна, можна їх призупинити, але повністю вилікувати, на жаль, ми не можемо це. В будь-якому випадку повністю відновити вам суглоб до стану, як було там в 18-16 років, ми не зможемо.
Навіть давні травми суглобів, удари, переломи чи розтягнення можуть з часом призвести до артрозу. Пошкоджені тканини змінюють механіки руху, що прискорює зношення хряща.
Багато травм можуть впливати на розвиток артрозних змін. Іноді внутрішньосуглобові переломи, коли йде з порушення цілісності кісткової тканини і воно йде з порушенням цієї суглобової щілини. Чому, наприклад, для гомілково-ступневого суглобу і колінного суглобу дуже важливо, коли це внутрішньосуглобові пошкодження, повне відновлення анатомічної структури, тобто фіксація виключно пластинами, правильне відновлення форми суглобу, бо та малесенька ступенечка, яка буде, там вона буде пусть 1 мм, але вона буде в подальшому шкодити і руйнувати той суглоб. Коли йдуть внутрішньосуглобові пошкодження у спортсменів або просто людей, багато людей просто виходили з маршрутки, десь там ножку не так поставили, підвернули, або пошкодження хрестоподібної зв'язки в колінному суглобі, або пошкодження менісків. І це теж такий нюанс, коли пошкоджуються ці структури, йде потім пошкодження хряща, поступова її руйнація. Обійтись без операції можна, але це такий нюанс. Є ті стадії артрозу, коли без операції ми просто вже не можемо. Це четверта ступінь артрозу, це третя за септичним некрозом, який вже триває більше ніж півроку, і у хворого немає ніякого покращення. Також є нюанси, коли оперативне лікування – це лише частина лікування артрозних змін. Наприклад, у хворого є артроз колінного суглоба, в нього є пошкодження меніску Столер 3Б або Столер 3А, або пошкодження хрестоподібної зв'язки. Тоді ми можемо спочатку прооперувати, відновити мілкі структури в колінному суглобі, тобто або шов меніску, або може парціальна його резекція, відновлення хрестоподібної зв'язки. А потім ми вже працюємо саме з структурами в коліні в вигляді хряща. Дуже багато малоінвазивних методик є. Це, наприклад, PRP-терапія, це коли ми в колінний суглоб вводимо збагачену тромбоцитами масу від центрифугованої крові, сиворотку крові. В ній є фактори росту, які поступово допомагають відновленню колінного суглоба, але не треба боятися цієї PRP-терапії. Деякі пацієнти після першої ін'єкції іноді її кидають, бо виникає іноді біль, іноді виникає запалення. Але PRP-терапія саме на це і направлена. Коли виникає ці от мікрозапалення, воно стимулює фактор росту. Є такий варіант, як тропоколагенова терапія. Це коли ми вводимо колаген першого типу, і він поступово, шар за шаром, заклеює ці от дефекти в колінному суглобі. Але це теж треба робити тривалий час. Це не кажемо, що там одна ін'єкція вас повністю вилікує, це буде десь Раз на півроку робитися курси з ін'єкцій, 10 штук в один суглоб, і поступово це буде потроху відновлюватися. Ця реабілітація – це дуже важливий момент, бо якщо наші суглоби перестають працювати, процеси руйнації вони тільки посилюються. Це як з механізмом, він постійно повинен працювати. Якщо ми перестаємо в суглобах працювати, поступово виникають спайки і виникає анкілоз іноді. Спочатку це йде обмеження рухів, спочатку порушення функції першого, другого, третього ступеню, якщо суглоб не працює, а потім вже він анкілозується і в ньому взагалі немає рухів. Тому реабілітація – це дуже важливо. Це заняття обов'язково ЛФК. Лікувальна фізкультура дуже добре допомагає при комбінації от якихось малоінвазивних методів. Також є варіант комбінації з малоінвазивними методами. Це коли ми вводимо в колінний суглоб, наприклад, беремо забір стволових клітин з крила тазу і вводимо в колінний суглоб. Після цього ми пацієнта віддаємо реабілітологу. Реабілітолог йому допомагає поступово відновити функцію. Тобто він з ним займається фізкультура, масаж, потім додатково ще додається якийсь електрофорез, може додаємо фонофорез з глюкокортикостероїдами, і поступово-поступово це все відновлюється.
А от щодо народних методів лікування артрозу, тут лікар не стримує усмішки. Каже, бачив уже все – від примочок із капусти до натирань самогоном.
Я до них дуже-дуже погано ставлюся. Я просто, коли чую ці от страшні вирази з приводу того, що а от мені казали, холодець треба їсти, оце от допоможе.
Це ж колаген.
Це ж колаген. І ти такий думаєш, ну так, це колаген. Він пройде в тебе через ЖКТ. Дай Бог, щоб в тебе там усвоїлось, ну, відсотків хай 10 в кращому випадку. Це ти його ще повинен тоннами їсти, той холодець. А потім у нас проблеми з вагою. <laughs> Оці от страшні розповіді, що от я пив собі мумійо і в мене краще зрослося. Воно в тебе краще зрослось, тому що ти ще молодий, в тебе пройшов викид оцих от кальцію з депо, і воно краще зрослось. Але тобі треба цей дефіцит чимось закрити. Тобі мумійо в цьому не допоможе. Тому я дуже-дуже погано відношуся до цих от всіх народних методів лікування, оці от компреси горілчані, після яких просто можна побачити у людини опіки аж. Вони приходять, от бабусі часто, і в них вже коліна такі от червоні, от прям видно ця от лінія, як вони накладали той компрес, вони з ним ходили просто там годинами, іноді на ніч залишали, там вже хімічний опік. Ти спочатку повинен, щоб людині допомогти, вилікувати той хімічний опік, який вона отримала, а потім вже займатися лікуванням суглобів.
Тож запам'ятовуємо головне – не чекати, поки біль покаже, що вже час. Рух – це життя, але лише тоді, коли він правильний, без перевантажень і під контролем лікаря.
Якщо ви чуєте дискомфорт при ході, якщо у вас є ранкова скутість, особливо в суглобах кистей рук, якщо у вас є такі нюанси, як якісь проклацування, додаткові звуки при рухах в колінах, в кульшових суглобах, краще одразу звертатися до лікаря. Велика проблема в нас є, що у нас на якомусь етапі просто батьки не відправляли вчасно своїх дітей до травматолога на консультацію, і багато діагнозів було втрачено ще от в той період. Бо я помітив дуже погану тенденцію, от зараз дуже велика маса приходить пацієнтів, це дівчата, наприклад, віком від десь 98-й, 2007 роки, у них у багатьох є дисплазія кульшового суглобу, або одного, або двох. А їм ніхто цей діагноз до цього не виставляв, вони навіть не знали. Ну, воно турбувало і турбувало. Ну, батькам казали, що та воно само пройде, там, от мені тітка Таня з сусіднього під'їзду сказала, що в неї у доньки таке ж було, а воно з віком пройшло. А потім цим дівчатам дуже важко, воно болить постійно, і треба щось з цим робити. Дуже багато є таких нюансів, що люди ось травмувався, він коліно, він нікуди не звернувся, ну, наганяє воно і наганяє, ну, болить і болить. А коли вже отаке от коліно, там мілілітрів 120, 180 рідини вже, він тільки тоді прийде. А це все можна було ще на тому етапі, коли от тільки виникла травма, вже йому почати допомагати.
Артроз – це не вирок, це сигнал до дії, бо сьогодні медицина дає можливість не просто позбутися болю, а й повернути собі рух, незалежність і якість життя. Не відкладайте турботу про свої суглоби на потім. Дивіться програму «Медичний хаб» та будьте здорові!